Вітаю! Це Tsybulko TV і 5 подій 24 червня 2025 року. Випуск із запахом диму, смаком лицемірства і дрібкою дронів. Подія перша. Трагічний удар по Дніпру. Росія знову б'є по школах і лікарнях. 24 червня росіяни вдарили по Дніпру серію потужних вибухів. Вже підтверджено 8 загиблих, 84 поранених, з них семеро в критичному стані. Ще 11 людей постраждало в місті Самар. Під удар потрапили школи, дитсадки, лікарні, соцзахист, класичний російський в лапках військовий об'єкт. Куди поціляє російська ракета, це і є військовий об'єкт. Цинічна статистика. 19 шкіл, 10 садочків, професійно-технічне училище, музична школа, управління соцзахисту і потяг Одеса-Запоріжжя. Навіть в Укрзалізниці в шоці. Там удар прийшовся неподалік самого потяга, і ударна хвиля завдала дуже сильного руйнування вагонів, тобто там скло, і скло посікло десятки людей. Врятувало десятки життів лише те, що люди встигли спуститися в укриття в Дніпрі. І це головне свідчення. Перемовини з Російською Федерацією – це перемовини із звіром. Може, хтось напроситься в адвокати звіра? Трамп вже свідомо напрошувався в адвокати звіра. Це тепер ми починаємо розуміти, що ігри в адвоката Росії були не іграми в адвоката Росії, а тонкою грою на роз'єднання спільної позиції Ірану і Росії. І зараз після удару по Ірану ми бачимо, як Росія, може б її свербіло щось допомогти Ірану, тільки ж вже не допоможе. Подія друга. Ліна Костенко стала на захист української мови. Ну, вона вічно стоїть на захисті української мови, хто б в цьому сумнівався. Але так буває в наш час. Класики змушені захищати тих, хто дійсно професійно боронить мову. Ліна Костенко, її донька, професорка Римського університету Ля Сапієнца Оксана Пахльовська підтримала повторне призначення Тараса Кременя на посаду мовного омбудсмена. Адже уряд вирішив, що компетентність – це забагато для чиновника. Мало того, що Тарас Кремінь – син хорошого, блискучого поета Дмитра Кременя, з яким я приятелював і приятелюю із Тарасом. Тарас ще виявився людиною, яка із куцих можливостей мовного омбудсмена все ж таки викручував якісь такі сценарії, які справді змушували розвертатись чиновників обличчям до української мови. Цитата: «Мова – наша лінія Маннергейма», пише Ліна Васильівна Костенко. А десь в Кабінеті міністрів хтось гуглить, що це за Маннергейм такий і чому в нього є лінія. Поки війна, державна мова має бути захищена і отримувати захист не лише від держави, а і від поетів, для яких вона є інструментом. Ну, поети – вічні захисники мови, але коли ще до зусиль поетів додається прогнозована і відповідальна позиція держави, тоді це дає результат значно швидший і обширніший. Подія третя. Нідерланди дарують Україні радарний щит і безпілотну надію. 175 мільйонів євро. Саме скільки коштує новий пакет допомоги від Нідерландів. До нього входить 100 радарів для виявлення дронів, 20 евакуаційних машин, частково безпілотних, такі собі наземні роботи, 80 мільйонів на дрони, бо безпілотники в цій війні вже як бронежилети. Більше того, Амстердам підписав контракт на виробництво 600 тисяч дронів в Україні. Тобто Нідерланди поширюють програму, яку започаткувала Данія і Норвегія, потім приєдналась до неї, і на себе. І вона замовляє безпілотники для потреб Збройних сил саме в українських виробників. Отже, нідерландці не просто нам довіряють, в нас вірять, а ще й інвестують. Поки в Києві просять донати через телевізор, в Гаазі підписують контракти. Урок для Кабміну. Менше промов, більше роботи. Чому, власне, згадав про Гаагу? Бо зараз там проходить форум оборонних індустрій. Отже, подія четверта – Зеленський у Гаазі, не в суді.
Хоча, може, колись там і опиниться. Оборонка на мільярди, грошей нема. Президент Зеленський виступив на форумі оборонних індустрій і похвалився. Наш потенціал 35 мільярдів доларів, майже 1000 найменувань продукції. Дрони, артилерія, ракети. Тільки дайте нам оборонні кошти. Бо, каже, 40% оборонного потенціалу немає фінансування. Ну це як євка з повинною. Я приїхав, дайте грошей. А поскупти своє оточення, яке безбожно мародерить під час війни, не пробував. Зеленський також попросив партнерів перевірити, що їхні компанії не годували російську війну через сіру мікроелектроніку. Ну, це раціональна відозва, бо відслідковувати торгівлю мікроелектронікою тяжко, і через десятки різних прокладок, через наварені 300-500 тисяч процентів, але все одно ця мікроелектроніка потрапляє до росіян. Іронія дня. Ми просимо гроші на дрони, а ті самі деталі, яких нам не вистачає, їдуть до Москви обхідними шляхами. Оборонка на межі прориву або в бік перемоги, або в бік корупції. Бо Зеленський, як правило, це не в бік перемоги, на жаль. Подія п'ята. Сумнівні збори на порятунок Назарія Гусакова. Поліція просить свідчень. Отже, тема Назарія Гусакова, який несподівано виїхав за кордон, і шлейфом за цим від'їздом виплило маса всяких неприємних історій. Отже, поліція розслідує можливе шахрайство навколо зборів для Назарія Гусакова. Історія, яка сколихнула соцмережі. Закликали на лікування СМА препаратом, а тепер перевіряють, чи дійсно гроші пішли на медицину, а не на новий кросовер. По суті, скандал розгорнувся після того, коли львівський міський голова повідомив суспільству, що місто оплачує необхідні ін'єкції для Гусакова. Тобто від міста Львова він отримав пакет, але потім виявилося, що цих коштів недостатньо, ну а потім... Отже, правоохоронці звертаються до всіх, хто переказував кошти, з проханням дати свідчення. Телефон слідчого у відкритому доступі.
Після історії з волонтерським роялем і благодійним Балі українці втрачають довіру до зборів, а шкода, бо справжня допомога стає жертвою чужої наживи. А в військах ця допомога дуже-дуже придалася, особливо коли держава нахомутала щось такого, що вже третій місяць падають постачання безпілотників у війська. Отже, підсумок. Росія не припиняє бити по мирному населенню. Геніальна Ліна Костенко захищає українську мову замість уряду. Європа дає гроші і дрони, Зеленський просить ще грошей і всього-всього, що необхідно для оборонки, а волонтерство знову розгрібає скандали. Україна – країна, де ракети летять швидше за реформи, але повільніше за політичну саморекламу.